Наша київська красунечка, що височіє над Дніпром, на одному з київських пагорбів, Андріївська церква, видатна пам'ятка архітектури та монументального живопису середини XVIII століття у стилі бароко. Саме про Андріївську церкву ось ця книжечка 1978 року, що видана у Києві українською мовою видавництвом «Будівельник». Андріївська церква створена за проектом відомого петербурзького архітектора італійського походження Франческо Бартоломео Растреллі. У Києві за його ж проектом був побудований Маріїнський палац. Храм будували києво-печерські майстри і не тільки, під керівництвом помічника Растреллі, відомого архітектора Івана Мічуріна. Церква здається невеличкою, але це враження оманливе, насправді вона простора і має чудовий триярусний, позолочений, різьблений іконостас. Церква не раз ремонтувалася, зокрема у ХХ столітті неодноразово проводилися реставраційні роботи, але обличчя її істотно не змінювалося, як стверджують. І ми бачимо цю споруду такою, якою її створив геній Растреллі. Цікаво, що проведені у 70-х роках реставраційні роботи здійснювалися за кресленнями Растреллі, які зберігаються у Віденському музеї Альбертіна. В 1963 році стало відомо, що копії оригінальних креслень Растреллі збереглися. І в 1970 році Софійський заповідник одержав їх фотокопії з Відня. Враховуючи велику художню цінність пам'ятки, спеціальною постановою від 10 січня 1968 року Андріївську церкву оголошено архітектурно-історичним музеєм, філіалом Софійського заповідника. В наші дні церква залишається музеєм у складі національного заповідника Софія Київська.